<laughs> Охайо. Ой, бля. Чудовий, чудовий початок. Треба поврубати собі всі чатики, провірити звук, яйця провірити свої, теж не помішає. Ой. Ну, хай я ще раз. Да, я себе чудово чую. Неймовірно чудово себе чую, блядь, пиздец. Не, ну это ужас, нахуй. Я ленивый, что поделать? Так буває. Сука, як пользоваться руками, я щось хотів зробити. У мене був план. Я маю його притримуватись. Так. Точно, я хотів включити якусь музичку фонову таку тун-ду-ду-дун. Хоррор. Як десь мене мало бути в пошуках. Нема. Опа. Horror background music. О, да! О, да! Це воно. Я чувствую. Да. Блядь, точно треба перемістити себе к хуям подальше. Опять, блядь, опять ця хуйня, треба знов робити нову сцену, а я їбав. Так, аніме навчило мене не здаватися. Но з мене хуйовий ученик. Я проїбав 10 тисяч жизней і мільйон опыта, коли помирав минулого разу. 31 смерть, сука, это пиздец. Я чемпіон по смертях, блядь, всесвіту. І так, питання номер один, де мій велосипед? Чи що у мене там, блядь, ця хуйня? Це що, виходить, один квест зробив, а другий злив, да? Я правильно понимаю? Саме так. Я взагалі, мабуть, всі квести злив. А, ні, я з чотирьох квестів я два зробив і два злив. Сука! Дайте мені виїхати з ямки, дякую. Так, нахуй. Провірка на ценность. Ценность нульова, блядь. Безкорисний мішечок з лайном. Такс. Ух. Блядь, що я можу сказати? Дивитись і грати гонки, очевидно, веселіше, ніж сидіть в виживачі, сидіть самому. Но Серж в лобі не хоче купляти собі 7 Days to Die.
Що поробиш? Правильно, ніхуя не поробиш. Потім зароблю багато грошей і подарю йому. Щоб він її не грав. Або пограв полчаса і сказав, я їбав. Це мені нравится. Заебись. Ой, надіюсь, не надто голосно ця музика. Стрілянка 10 клею, очевидно. Do you have any jobs, блядь? Any хуєні. Я думаю, що я їбав брати ці квести, але візьму один. На West Fire District 3, Fort Amo, Pergola Apartments.
Do hurry.
Це куди в нас?
Vehicle detection payment commencing.
Ага, бачив це місто, де ми були. Справедливо, так, думаю, щас. Я поїду, викопаю скарба, вернусь до хати і поїду зроблю. Ладно, це занадто голосно. А, ну да, на фул звук, блядь. Дійсно. А, заєбісь, блядь. Так, треба вйобувати звідси пошвидше, хуй на ті скарби. <clears throat> Просто напрямік до хати піздувати, поки мене знов не убило. Блядь, а як мені понять, скільки в мене є времени до того часу, поки мене не роз'їбе? Я встигаю доїхати до біома свого, чи мені апріорі вже піздець? Fuck мой мозг, надіюсь, встигаю. Блядь, я не зробив дні по одному часу. Ну і похуй! Сказав я і чуть не дав через рульо, блядь. Йобаний рот. Блядь, давай хуяр быстріше. Оу, сука, був би в мене мотоцикл, такої хуйні не було б. Ой-ой-ой. Так, все, шторм мені більше не загрожує. Можна то його розслабить булки трошки. Налить собі водички, яку я забув налить до цього. До початку stream. Бо я забудько їбаний.
Забить. Again, цей звук дивний. Ну і ладно, хуй з ним. Так. Складувати всі ці патронці їбучі. Угу. Посадить грибочки треба. Я можу їх прямо в хаті посадити? Можу. Я так і буду робити. Мені подобається, коли гриби в хаті ростуть. Чудно. Так. Денюшки, денюшки, це куди? Покладу матеріали. Угу. Яєчка з м'ясом треба поставити, смажитись. Да. Да, очень да. Угу. Що в нас тут робиться? Тут у нас дохуя гільз можна скрафтити. Ну, справді не дохуя, бо глини в нас маловато. Так. Питання номер хуй пойми яке. Steel part в нас є, блядь, для інструментів, чи ніхуя у нас нема? Поняв, ніхуя у нас нема. Справедливо. Прийнятно, блядь, розумію. Окей, а для бензо цих є? Motor Tool Parts 13, єбать. Клас. Блін, Motor Tool. А як буде бур називатись? Зараз гляну. Може, я собі можу бура зробити? Є Auger. Ага. Четвертого рівня. 40 сталі. Трек. У нас є 40 сталі? У нас є 40 сталі. Угу. 4. Нам не хватає двигуна і керма для велосипеда. Окей. Bicycle Handlebars. Три шкіри, три шкіри, три скотчу, три пружини. Угу. Раз, два, три. Раз, два, три. І раз, два, три. Блять. Далі 9 труб. Угу.
І одна механічна частина. Окей, з цим розібрався. Тепер мені треба один мотор автомобіля. Я зараз візьму, блядь, поїду, розберу якусь машинку і роздобуду собі моторчика. І хуй я ложив на цю лопату, буду буром хуярить, блядь. І похуй, що в мене бензи ніхуя нема. Це нюанси. Так, мені треба плюс-мінус повноцінна машина з мотором. А ось і вона. По суті, тут мав би бути 100% шанс знайти мотор чи як. Хуй знає, не розбираюсь. Я просто буду хуярить, поки мотора не виб'ю, а потім заб'ю на неї хуй, тому що мені влом. Угу. Так, ну радіатора вже зняв, йобаний рот. Якщо ще радіатора кондьора зніму, буде заєбісь. Давай, блядь, дайте мені мотора, йобаний рот. Ну, будь ласка, хоч... А, о как, походу тут ніхуя не 100% шанс мотора вибить. Ну, не получилось нормально знять, розхуярив мотора, буває. Що я зроблю? О, тут може бути мотор теж. Давай, блядь, перевіримо удачу. Ох, їбать. Тут 2500 прочки, це можна заїбатись. Ну от, взяв, просто переїбашив його. Чому, щоб що, хуй поймі, щоб нахуя. Дійсно, дійсно цікаво. Господи Ісусі, просто дай мені вже блядський мотор, я собі поїду займатися своїми справами. Йобана сонячна людина. Хулі він такий щасливий, ніби він, блядь, криптоінвестор, їбать, інфоциган, а не, блядь, сука, механік. Чи електрик. Я не вірю, що бувають електрики, які люблять свою роботу. О, ахуєть, два радіатора вже зняв. Стаміна не регениться, мотора не дають, це пиздець. Я потрапив в скрутну ситуацію, в скрутні часи. Їбать, просто дайте мотора, я ж не прошу багато, блядь. Так, це скільки? 50 їжі, це 53 відновлює. Давай, ідеально. Може, трохи я, конечно, охуєваю. А, ні, ніхуя, вона ж тут росте разом з рівнем, з ХП, з цим всім, блядь. То заєбісь, там вже зараз набагато більше сотки. Мені треба їжі. Мало би ставати менше, але мені треба більше. Я росту, стаю сильніший, їжі треба більше. Логічно.
Та сука, ебать. За цілу машину, нахуй. За дві машини ни единого мотора не получить. Это, конечно, сука, треба бути потужним, нахуй, механіком. І я справляюсь з цим. Дуже, дуже добре справляюсь. Пиздец. Я чесно в ахуї. Чесному ахуї. Давай, untouched, блядь. О, найс, плюс мотор. Сука, три машини в мене це зайняло, я в ахуї. О, точно, треба глянути, може, десь там Бодя з тим, забув, як його звати. З Віталіком сидять в Діскордіку.
Ну, я ті колові тіпи на БМВ своїх.
Охая!
Через них я трохи злетів в сторону.
Що ви, парні?
Ми стараємося якось.
А ви ще їдете досі?
Да.
Ще не закінчилось?
Ну да.
Єбать.
Ще 12 хвилин.
А ви ж, наверно, гонка, ви не могли бачити stream Сімонова.
Ні, ні.
Это такий пиздец, боже, сука. <laughs> Я так тух, нахуй.
Я вас пропускаю, хлопці, я пропустив когось свого, пофіг.
Він... Якщо я не помиляюсь, він в моменті вибив лідера, <laughs> блядь.
Мене машину так носить. Та, Юра писав.
Это пиздец.
Він вибивав лідера і ГТ-3, і ГТ-4 теж.
Сука, ебать, він главный враг всех лидеров. Гроза всех лидеров, блядь.
Він гроза траси, все нормально.
Гроза трассы, блядь.
І ДТшка, то що, просто заїхати постоять, я так понимаю.
Просто про. Ні, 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 про ДТ то проїзд по пітлейну.
А, да?
Это очень потужно.
The drive to. Опа, жовтий прапор, де, хто, що? Это чо
Чому?
Хіба?
був за виїзд? Парень, ти чо?
Хіба це просто проїзд? Ні.
Да, drive to это проїзд. Якщо б тобі, то було б stop and go. Постояти.
Хіба?
Він займається переводом, я йому довіряю.
Да.
Я йому не довіряю.
Да, ти правий. І того я 26-й.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Я 29-й. Бо мене розвернуло, я розглушився в одному повороті. Сам.
Позаду мене їде Биковський в 4 секундах, але в його 15 секунд штрафа.
Я опять чуть ли не розварився. Не розвалився, господі.
Я вже розварився, наприклад.
<laughs> Да, я капець розварився.
О, я згадав, як ти, Віталік, на початку гонки десь з цим типом не розминувся в повороті першому, як то його, блядь.
Ой, ні, я 27-й.
Ковалевським, по-моєму.
А,
Я...
першому. А, та там, де я вліз внутрь, да?
Не, ну, да. Ну, типа, ти йшов з ним в базі до повороту, але потім.
Він перед, ну. А, в базі?
Ну, ти ж їхав рівно з ним до повороту самого.
Ну, вроді би, да.
А потім він просто пішов по траєкторії, типа, ну, а тобі не осталось места.
Ну, я не знаю.
І пиздец.
Ні, він мені не уступив місто.
А, бляха, Биковський одорвався на 30 секунд від мене.
Да.
А коли я десь як я на пітах був?
І пиздец. А в общем, як вам гонка нравится?
Ну да, важко, реально важко.
Прикольно, но важко.
Та да, там якось типи так быстро їздять, що я в ахуї.
Ну, таке то люди, які професійно займаються.
Але не в этом суть, що типу, ну, не в том суть, що ти їдеш
Та не всі, там Сімонов їздить.
Ну, понятне діло, що не всі.
медленніше. Тут не в том суть, що вони швидко їдуть, тут суть в том, що це фізично важко.
Это да.
Да.
Угу. Плюс нерви.
Типа, не важко обганять, от це все, а важко продержатися стільки часу.
І нерви
Не вбитися і
Вот.
плюс.
нікого не вбить.
Я їхав 2 хвилини, а зараз їду 2:02.
Будьте як Сімонов попроще, не партесь за це вообще, їдьте, їбало кирпичом і поїхав серед всіх. На пролом до победы. <laughs>
Та мені кажеться, він, ну, типа, якщо там будуть протести, то він вже не їде далі, все.
Та мені кажется, в нього там столько контактів, то пиздец, через кожні 30 плюс секунд, блядь, він їде бам-бам-бам, блядь.
У мене два контакти за всю гонку
Так, де там той парень, який взаді?
Мені кажется, там і протестів не треба, блядь, ну але хуй знає, мені цікаво, як це закончиться.
було. Два контакти за всю гонку. На початку то
Побачимо.
А я.
Побачимо.
я вбився об типа, який здавав назад посеред трека, а три кола назад, то тип просто дуже різко загальмував, і я його почти.
Угу.